Усім привіт, друзі. Ну, нарешті я на риболовлі виїхав. А, до цього я записував вам крайнє відео, напевно, що більше, більше місяця назад. І я вам казав, що буду ловити, поки не стане крига. Буду виїжджати, все одно пробувати е, ловлю на фідер. І я захворів, <laughs> вийшло так, що дуже довго був відсутній. Е, то теж начебто вже вилікувався, потім воно знов якийсь вірус, я не знаю. Ну, ось такі от справи. Зараз теж воно так виїжджати досить складно, тому що погода вона вже така. У нас сьогодні, до речі, максимальна, якщо не помиляюсь, плюс два десь передають. Тобто мороза не буде. Це вже великий плюс, в принципі, тому що не буде цього намерзання, яке от воно зазвичай в цей період є. І в нас вже грудень. Як ви вже бачили, в мене вже була покльовка. Я дістав невеличку плітку, знаєте, вона невелика, але е, принесла якусь радість, задоволення, <laughs> я не знаю, тому що, самі розумієте, грудень такий період, е, рибку важко шукати, вона вже не така, ну, взагалі вона вже, напевно, що десь півмісяця не така активна, хоча десь там люди ловлять, що де як. Одразу хочу сказати, що саме це от місце я не зовсім планував для риболовлі. Хотів, е, е, планувалася інша ділянка річки, але справа в тому, що достатньо далеко їхати, е, важковато. Після хвороби щось, ну, важкувато так, такі відстані <laughs> щось мені долати зараз. Плюс е, ти там Поки доїхав вже трошки, знаєте, мокрий, поки, бо одягаєшся тепло. Хоч у мене там, типу, правильні слої е, цього термобілизни, але все одно. Е, коротше кажучи, оці от коливання, вони там, ну, щоб знов не захворіти. Ось такі справи. Е, тому вирішив тут зупинитися, не знаю. Думаю, ну що буде, буде клювати, не буде, побачимо. Не факт, що в тому місці риба клювала, але, ну, на мою думку, щоб там, ну, можливо, якщо погода буде дозволяти, то я і туди доїду, будемо і там пробувати. Тому от якось так, друзі, і як завжди буду розповідати вже під час риболовлі, що там, де і як, на що вона реагує. А, перше клювання мені довелося чекати десь хвилин двадцять. Хоча я не розраховував на таку швидку покльовку, якщо бути чесним. Але якось так. Тобто, ну, я не знаю, взагалі все одно дуже приємно, тому що, знаєте, рибаків взагалі немає нікого, там хтось десь на лодках плаває, тобто там хлопці на хижака вони. На білу, я так розумію, нікого немає, хоча сьогодні в нас будній день. Але я виїхав, пробую, тому побачимо, що у нас сьогодні з цього вийде. Мені вже це дуже цікаво, що <laughs> якийсь рух є. Ого, друзі! <laughs> Слухайте, ого! Ну це щось таке нормальне. <laughs> Ти що? Так, жилка дуже тоненька, тому... Блін. Так. Опа. <laughs> Подивіться на цю пліточку. <laughs> Клас. Я не знаю, ну тут... А Бог його знає, скільки тут грам, бо я вже давно так і не важив, хоч і ваги я не буду її мучити. Подивіться, яка красуня. Я навіть брав садок, друзі, не знаю, чи може класти її в садок, чи ні.
Ну це вже дуже приємно, це прям клас. Грудень місяць, фідер. <laughs> Що, поклав її в садок, не знаю, що воно там ще буде. Бо хочеться і фото зробити, я її поки в руках тримав, аж рука замерзла. Риба така холодна. Але це прям приємний бонус, я не знаю, це дуже гарно, мені до вподоби. Проклюнула, до речі, вона на чистого мотиля. Десь скільки? Ну, штучок п'ять я одягаю. У мене сьогодні із наживки це мотиль і пінка. Все, пінка в мене ота ж ще старенька в мене як була. Там половина вже вона така, як цей кастер. Таке, я, в принципі, боюся трішки, так сказати, її багато додати в прикормку, ну, в годівницю пробками. Але все ж таки трішки додаю. Хобана. Ха-ха. Ну це воно, клас. Ух ти! Ти шо? Да. Руки замерзли. І цей шнур не відчуваю на руках, знаєте, воно так спадає. Так. Е, жилка в мене, до речі, стоїть нуль один. Е, ось така стара е, від флагмана. Ось вона. А гачок е, пінхук шістнадцятого номеру. Е, оце на них я зараз ловлю. Поводок десь метр. Е, течія присутня. Тобто ловлю я сто дванадцять грам. Е, і її трішечки підносить. Тобто я там кидаю вправо, і її там небагато, але вона, ну, зупиняється нормально. По дистанції, друзі, одразу, щоб ви розуміли, ровно п'ятдесят обертів вийшло. Я це місце дуже добре знаю. Тут, в принципі, я б це назвав дальньою дистанцією, хоча можна кидати ще далі, так би мовити, на фарватер, туди ближче до русла, але а, там а, просто чистесеньке дно, воно рівне, наскільки я пам'ятаю, колись я тут коли ловив. А, а закліпсувався я по класиці, по, там іде оце от чисте дно, і потім переход на, на тверде, ну, як зазвичай шукаю там якась ракушка, і тобто там цього така полоска, вона метра два-три з цього твердого дна, і потім бровка. Я якраз от на переході з м'якого на тверде дно і закліпсувався. Там от ловлю. Ну, це приємна плітка. Це прям до вподоби. Клас. Взагалі не було розуміння, тобто, знаєте, по дистанції зараз такий період, де цю рибу шукати, да? Тобто, Бог його знає. Ну, я не думаю, що ближня дистанція взагалі працювала в цей період. Тому одразу от почав там. Хоча, ну, по факту, да, тобто, рельєф дна тут взагалі дуже цікавий, тобто, в плані того, що можна знайти точку для ловлі.
Але, можливо, я думав вже про те, що, можливо, там і треба шукати і туди ближче, на цьому от рівнесенькому чистому дні. Ну, Бог його знає. Тобто тут потрібно зараз експериментувати і шукати, але бачите, ну, поки, поки ця дистанція працює, то ж там і продовжуємо рибалку. І клювання, до речі, було просто. Я ще поки камери повмикав, перша от покльовка, я якраз тут збоку стояв, прям так загнуло добряче. Я, я аж не повірив. <laughs> Ну, це емоції такі, я не знаю. Клас. Так, друзі. А цю вже покльовку прийшлось чекати довше. Не можу сказати, що така ж сама, як та плітка. Так. Ух ти. А їх хтось піддавлює навіть, слухайте. О, вона. Хе-хе. Ось така от. Хе-хе. Звичайно, що не така, як попередня, але все одно, слухайте, ну мені приємно в грудні. Я не можу сказати, що кльов мега активний. До речі, почали давати воду. І от до цього клювання от прийшлося почекати, ну, так нормально. Якщо між тими першими клюваннями була різниця така невеличка, знаєте, то тут трошки я почекав. Але все одно, все одно ж кажу, приємно. Знову ж такий чистий мотиль. Або ставив пінку, додавав, або чисту пінку, реакції нуль. Тож, друзі, ось такі от справи. Грудень місяць, до речі, стало воно трішки прохолодніше. Прям так відчувається. І ми ловимо плітку. Плітку, до речі, на Десні. Е, кльов, я ж кажу, як ви бачите, він не дуже такий прям активний, але я і не розраховував на це. Е, до речі, прикормку, яку я сьогодні використовую, вона в мене вже дуже давно лежала, там я її заморожував.
Це від флагмана серії Grand Black Roach. І там мікс ще я робив, у мене була Big Roach, Big Brim. Ось така от, такий от мікс прикормки, вона трішки там зеленувата, ця от Big Roach, Big Brim, це серії Grand. Ну, бачите, працює. Використовує вона така все одно темна, як і прийнято в цей період, да, як кажуть, використовувати темну прикормку, бо, як то кажуть, що вода, ну, вона дійсно стає більш прозорою в такому випадку, і е, кажуть, що риба пугається світлої прикормки. Е, але, як мені казав <laughs> один такий е, старий рибацюга, я колись спілкувався, він каже, особливо в умовах таких, як я ловлю, тобто глибина тут е, достатньо велика, він казав так, що що вона там бачить на тому дні. <laughs> Я не знаю, що вона бачить, але е, це якби, в принципі, це дійсно так працює. Е, Ще я казав, що от це місце я якби не планував в цьому ловити. Ще справа в тому, що, як я і казав, що їхати туди далеченько, де я планував, а зараз світовий день, він такий короткий. І ну, поки я сюди доїду, потім ще додому їхати треба. Тобто часу залишається на риболовлю достатньо мало, тому от ще я відштовхувався саме від цього. Але нічого, працюємо, ловимо, продовжуємо, побачимо, як я й казав, що ще з цього вийде. Хочеться ще якусь таку, і не одну завалити пліточку, як була от у мене ця. О, довгоочікувано це клювання. Але щось таке невеличке начебто. Оп. Хе-хе. Та, друзі, грудень місяць. Досить така рибалка. Не те, щоб важка, не знаю навіть, як вам сказати, але все ж таки якусь рибку да, мені вдається вмовити на клювання. Клювання найчастіше. Тихо, тихо. Давай, шуруй. Клювання досить, друзі, нечасті, але все ж таки, якщо впиратися, <laughs> то щось да можна зловити все ж таки.
Я взагалі, щоб ви розуміли, оце от е, довго не виїжджав на риболовлю, от на, на фідер взагалі не ловив, то знаєте, сьогодні прям такі були відчуття, як будто би я сезон відкриваю. Якісь такі от емоції від цих клювань, коли рибка б'ється, ну, це так не передати. До речі, в цей раз працювала насадка з додаванням цього. Е, піночки. Біла пінка одна, п'ять мотильочків. На чисту пінку поки я клювань не отримував. Що ж, друзі, як я і казав, клювання вони такі доволі рідкі. Ну, звичайно, для цієї пори року <laughs> я не очікував на якийсь там мегакльов, не розраховував на це, але все ж таки е, якась рибка є. Я ще, в принципі, не закінчив риболовлю, але, ну, зрозуміло, що улов мій на сьогодні він такий скромний, звичайно, що, але все одно річка порадувала, особливо та плітка, тобто і клювання, виважування було, ну, таких емоцій подарувало. Не знаю, мені це сподобалося. Хоча риболовна так сесія, як то кажуть, у мене не така вже й довга, ну, по суті, тому що я і приїхав пізно, можна сказати, да і зараз туди-сюди вже потрібно збиратися. Я ж кажу, світовий день він дуже маленький зараз, і тому от якось так. Тобто, не знаю, можливо, з самого ранку було би краще. Я не поїхав, бо зранку туман такий стоїв. Знаєте, взагалі зараз така погода в нас. Тобто сьогодні прям е, дуже круто, е, можна сказати, що тепло. І нема взагалі можна вітру. Такий він легесенький, ледве-ледве. Тобто до цього просто то вітер, якась морось, туман, дощ, то сніг, тобто або морозець такий тримався мінус два, мінус три, ну не зовсім комфортно ловити. Хоча в мене, до речі, є цей а, спрей, цей от силіконовий для шнурів обробляти. Він то, в принципі, працює, але хочу сказати, з того досвіду і з того, ну, що в мене є, він, я їм користувався в тому році, то він недовго діє. Тобто потрібно, напевно, що постійно е, е, обробляти і шнур, і кольця на фідері. Ну, Це в мене, у мене це Корона, якщо не помиляюсь, такий от бренд, я в тому році собі брав. Він там єдине, єдиний такий був, то я собі його і взяв. Ну, я бачив, що і там інші е, рибаки його використовують. Якось так. Ну, я ще трішки половлю, звичайно, що в принципі час є, дозволяє, повпираємось. Можливо, ще щось вдасться зловити. Не знаю. Я, в принципі, не можу сказати, що я там темпував по-різному. Не тримав ніякого темпу, нічого просто. Зараз взагалі, в принципі, з прикормкою потрібно більш-менш так бути обережним. Хоча, ну, у мене її там вже, ну, як, вистачає, ще б можна ловити було б, напевно, що, але її не так вже і багато, я хочу сказати, залишилось. Тобто я ще й нормально викинув. Ну, таке. Е, ну і плюс е, потрібно зараз такий період, що і знову ж таки потрібно якось по річці рухатись, напевно, що можливо навіть за одну рибалку змінювати місця, пробувати, тому що <coughs> її потрібно шукати. Тут, напевно, що зараз прокльовує просто якась місцева плітка, яка тут залишилась. Вона, напевно, що постійно рухається, от, е, якось зупиняється на прикормку. Е, є в мене ще місця, на думки, ну, де б я б порибалив в цей період, але ну, потрібно добратися. Якщо буде погода дозволяти, то буду виїжджати, пробувати. Все ж таки, я ж кажу, я тут так спонтанно тут от зупинився. Місце я це добре знаю, воно непогане. Цікавий рельєф, тому думаю, спробую. До речі, в цьому році я тут багато разів хотів ще і, на поч... і літом, і на початку осені там половити, але, але як не приїду, постійно зайнято було. <laughs> Зараз вільно, тут все вільно. Сідай де хочеш. Ось такі справи. Так, ну ось, друзі, я вже зібрався. Е, було ще одне клювання, я все ж таки думав, що я вмовлю, і клювання було одне, хоч якусь одну рибинку, але рибка не засіклася. Було таке от воно дуже тендітне, ну таких два плавних е, загина, і я достав там вже, і наживка була всосана, тобто не засіклась. Або вона так неохотно брала, або поспішив, ну якось так. Посидів ще трішки і вирішив збиратися, бо я кажу, вже бачите, вже ну, воно сиріє, але тільки початок четвертої. Тому потрібно вже їхати, бо поки доїду, поки все вже буде темно. Ну, попри все, не знаю, непогано для мене. Для мене непогано, тому що ж кажу, я місяць, місяць не ловив, це і це якусь оскому збило трішки, якесь невеличке, але задоволення отримав. Якось так. Сьогодні, до речі, друге грудня і ось такий от результат. Скромний, але, але приємний. Ось так, друзі. Тож, як і завжди, всім вам ні хвоста, ні лоски, гарних вам рибалок, пробуйте, виїжджайте, діліться в коментарях ваші якісь результати, можливо, є такі, як і я, хто ще не планує закривати фідерний сезон, виїжджати, пробувати ловити, поки нема криги.
Тож, усім вам, як я вже казав, гарних рибалок, ні хвоста, ні луски, і побачимось з вами на воді. Всім пока.